Вітаю вас! 26 червня і 116-й день із циклу 365 днів одного року. Дійсно, час не стоїть на місці. 116 днів — це вже звучить. Прожили хороший кусочок свого життя. Зараз, вважай, маківка літа. Дерево стоїть у своєму повному розквіті, в силі. Ну, ми ж не тільки фізичні зміни намагаємось помічати, а помічати те, що в нашому житті буває важливим. На даний момент мені достатньо багато доводиться думати з приводу такого поняття, як подяка. Чи достатньо ми вміємо бути вдячними? Так, зараз обстановка вельми скрутна. Навіть просто звук сирени, він інколи виводить, звичайно, із рівноваги. Ну, поки ми живі, мабуть, треба розуміти, що ми дихаємо, ми рухаємось, є криша над головою, є що на стіл поставити. Наші рідні, якщо вони теж живі, проявляють себе у житті активно, за це треба дякувати. Вдячність — це не обов'язково, як подякував, і треба чекати відразу якоїсь, ну, якби такої у відповідь кренделика якогось, плюшки якоїсь. Ні. Така вдячність, яка повторюється по кілька разів на день, кожен день це в обов'язковому порядку, вона створює звичку. Є така примовка, що поступок створює звичку, звичка створює характер, а характер — це і є створення своєї долі. Вдячність має бути просто притаманна образу існування людини. От таке моє міркування. Ви для себе зважуйте і вибирайте свою позицію. Хай вас Бог благословить, будьте здорові.